Привіт, шановні глядачі каналу Тупаріум. Сьогодні розповім про найабсурдніші закони Америки. Уявіть собі країну, де можна отримати штраф за носіння високих підборів. Це не фантастика, а реальність Сполучених Штатів, де діють тисячі дивних правил. Кожен штат має власні законодавчі особливості, які часто здаються повністю безглуздими. Дослідження американського права показує неймовірну кількість застарілих та абсурдних норм. Деякі закони були створені століття тому і досі формально діють. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, щоб дізнатися про найдивніші правила. Сьогодні розглянемо двадцять найбезглуздіших законів різних американських штатів та міст. Перший абсурдний закон діє в місті Аспен, штат Колорадо, де заборонено кидати сніжки. Це правило було прийнято в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році після численних скарг. Порушення цього закону може коштувати від ста до тисячі доларів штрафу. Влада міста вважає сніжки потенційно небезпечною зброєю для туристів та місцевих жителів. Другий дивний закон знаходимо в Кармелі, штат Каліфорнія, де потрібен дозвіл на високі підбори. Жінки повинні отримувати спеціальний дозвіл для носіння взуття на підборах вище двох дюймів. Цей закон був створений для захисту від травм на нерівних тротуарах міста. Дозвіл коштує двадцять п'ять доларів і діє протягом одного календарного року. Третій безглуздий закон діє в Монтані, де заборонено тримати овець в кабіні вантажівки. Порушення цього правила карається штрафом від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів. Закон був прийнятий після інциденту з втечею овець на автомагістралі. Фермери повинні перевозити худобу лише в спеціально обладнаних причепах або вантажних відсіках. Четвертий дивний закон знаходимо в Огайо, де заборонено ловити рибу в стані алкогольного сп'яніння. Це правило поширюється на всі водойми штату, включаючи приватні ставки. Порушення може призвести до позбавлення ліцензії на рибну ловлю на рік. Штраф становить від ста до п'ятисот доларів, залежно від рівня алкоголю в крові. П'ятий абсурдний закон діє в Луїзіані, де заборонено боротися з алігаторами в неділю. Цей закон був створений для захисту тварин від непотрібного стресу. Порушення карається штрафом до п'ятисот доларів та можливим ув'язненням на тридцять днів. Професійні ловці алігаторів повинні планувати свою роботу на будні дні тижня. Шостий дивний закон знаходимо в Техасі, де заборонено доїти чужу корову. Це правило вважається крадіжкою сільськогосподарської продукції, та карається серйозними штрафами. Покарання може включати відшкодування збитків власнику худоби та кримінальну відповідальність. Закон був створений для захисту фермерських господарств від розкрадання молочної продукції. Залишайте коментарі про те, який з цих законів здається вам найбезглуздішим. Сьомий абсурдний закон діє в Нью-Йорку, де заборонено носити тапочки після десятої години вечора. Це правило поширюється лише на громадські місця та вулиці міста. Порушення карається штрафом від двадцяти п'яти до ста доларів, залежно від обставин. Закон був створений для підтримання респектабельного вигляду міста вночі. Восьмий дивний закон знаходимо в Алабамі, де заборонено грати в доміно в неділю. Це правило є частиною релігійних законів штату та формально діє досі. Порушення може призвести до штрафу від десяти до п'ятдесяти доларів. Багато релігійних громад підтримують це правило як частину святкування неділі. Дев'ятий абсурдний закон діє в Арканзасі, де заборонено неправильно вимовляти назву штату. Офіційною вимовою вважається Аркансо, а не Арканзас, як іноді кажуть туристи. Порушення цього правила теоретично карається символічним штрафом або попередженням. Закон був створений для збереження культурної ідентичності штату та його історії. Десятий дивний закон знаходимо в Каліфорнії, де заборонено їздити на велосипеді в басейні. Це правило поширюється на всі громадські та приватні басейни штату. Порушення карається штрафом від ста до тисячі доларів залежно від завданої шкоди. Закон був створений після серії нещасних випадків у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Лайкайте відео та підписуйтесь, якщо ще не підписані на наш канал. Одинадцятий абсурдний закон діє в Делавері, де заборонено продавати алкоголь у пляшках в неділю. Це правило є частиною застарілих релігійних законів штату. Виняток становлять лише ресторани та бари з відповідними ліцензіями. Порушення може призвести до втрати ліцензії на продаж алкогольних напоїв. Дванадцятий дивний закон знаходимо у Флориді, де заборонено спати під сушаркою для волосся. Це правило поширюється на всі громадські заклади краси та перукарні. Порушення карається штрафом від п'ятдесяти до двохсот доларів за небезпечну поведінку. Закон був створений після кількох випадків отруєння чадним газом у салонах краси. Тринадцятий абсурдний закон діє в Джорджії, де заборонено прив'язувати жирафа до телефонного стовпа.
Це правило формально існує
в законодавстві штату, хоча жирафи рідко зустрічаються.
Порушення теоретично карається штрафом за пошкодження громадського майна. Закон був створений як універсальне правило для екзотичних тварин у цирках. Чотирнадцятий дивний закон знаходимо в Айдахо, де заборонено ловити рибу зі спини верблюда. Це правило є частиною застарілих законів про полювання та рибну ловлю. Порушення карається позбавленням ліцензії на рибну ловлю та штрафом до тисячі доларів. Закон був створений у період золотої лихоманки, коли верблюди використовувались для транспортування. П'ятнадцятий абсурдний закон діє в Іллінойсі, де заборонено давати алкоголь домашнім тваринам. Це правило поширюється на всіх домашніх улюбленців, включаючи собак та котів. Порушення карається штрафом від двохсот до п'ятисот доларів за жорстоке поводження з тваринами. Закон був створений для захисту здоров'я домашніх улюбленців від алкогольного отруєння. Шістнадцятий дивний закон знаходимо в Індіані, де заборонено їздити верхи на тварині. Це правило поширюється на всі громадські дороги та вулиці міст штату. Виняток становлять лише спеціально відведені зони для кінного спорту та ферми. Порушення карається штрафом від ста до тисячі доларів за порушення правил дорожнього руху. Поділіться у коментарях, чи є подібні дивні закони у вашій країні. Сімнадцятий абсурдний закон діє в Айові, де заборонено продавати масло, якщо воно не справжнє. Це правило було створено для захисту споживачів від фальсифікованих молочних продуктів. Порушення карається великими штрафами та можливим закриттям бізнесу на певний термін. Перевірка якості масла проводиться спеціальними
державними інспекторами щомісяця.
Вісімнадцятий дивний закон знаходимо в Канзасі, де заборонено полювання на качок з моторного човна. Це правило є частиною законів про захист дикої природи штату. Порушення карається позбавленням мисливської ліцензії та штрафом до п'яти тисяч доларів. Мисливці повинні використовувати лише весельні човни або полювати з берега водойми. Дев'ятнадцятий абсурдний закон діє в Кентуккі, де заборонено носити зброю довше шести футів. Це правило поширюється на всі види холодної зброї, включаючи мечі та списи. Порушення карається конфіскацією зброї та штрафом від ста до тисячі доларів. Виняток становлять лише історичні реконструкції та театральні вистави з відповідними дозволами.
Двадцятий дивний закон знаходимо в Мейні, де заборонено виходити з літака під час польоту. Це правило формально записано в авіаційному законодавстві штату як застереження. Порушення теоретично карається максимальним покаранням за самогубство або небезпечну поведінку. Закон був створений для юридичного покриття всіх можливих ситуацій у повітряному просторі. Напишіть розгорнуті коментарі про найдивніші закони вашого регіону. Федеральні закони США також містять безліч абсурдних положень, включаючи криміналізацію використання фальшивих імен. Закон про комп'ютерні злочини може трактувати створення фейкових профілів як федеральний злочин. Спільне використання паролів для стримінгових сервісів технічно також порушує федеральне законодавство. Багато експертів вважають, що американська правова система потребує кардинального реформування та очищення. Американське право демонструє яскравий приклад
законодавчого хаосу та бюрократичної недосконалості сучасних держав. Більшість цих законів ніколи не застосовуються на практиці, але формально залишаються чинними. Деякі штати почали процес очищення законодавства від застарілих та безглуздих норм. Однак процес цей йде дуже повільно через складність американської федеральної системи. Ці приклади показують важливість регулярного перегляду та оновлення законодавчої бази будь-якої країни. Підписуйтесь на канал Тупаріум, ставте лайки цьому відео та пишіть у коментарях. Який з цих двадцяти законів здався вам найбезглуздішим і чому саме? Чи знаєте ви інші дивні закони зі Сполучених Штатів або інших країн? Поділіться своїми думками про необхідність реформування застарілого законодавства у сучасному світі.